Так, будь ласка.
Так, і ще раз всім доброго дня. Значить, моя тема доповіді – це фоторедокс-каталіз як метод заміщення в ароматичному ядрі. От, ну, в принципі, каплінги як частини випадок загальної цієї теми тут теж буде представлений. Значить, взагалі, тема фоторедокс каталізу набула широкого його інтересу за останні 15, ну, десь 15 років, хоча перші роботи були там десь на початку 80-х, якщо я не помиляюсь. От. І загалом вдало підібраний фотокаталізатор дозволяє, ну, взагалі, чому це цікаво і перспективно, то що якщо вдало підібрати фотокаталізатор, то можна проводити реакції, які раніше були недосяжні за термічного контролю або інших каталітичних підходів. В загальному розумінні механізм таких фотокаталізованих реакцій включає в себе поглинання каталізатором фотону від світла, збудження цього самого каталізатора і подальша активація субстрату або реагенту, або супутнього каталізатора. Тобто можуть бути схеми із декількома каталітичними циклами, але про це я розкажу пізніше. От. І головна фішка всіх цих реакцій, то що цей фоторедокс-каталізатор на основі перехідних металів може бути як окисником, так і відновником в збудженому стані. Для прикладу, от наступна реакція буде описана з таким от каталізатором на основі комплексу металу іридію, який може виступати як окисник, так і відновник. Значить, редокс-нейтральна аміна альфа-функціоналізація. Значить, механізм реакції в себе включає наступні етапи. На першому етапі у нас за допомогою опромінення світлом каталізатор переходить в збуджений стан, після чого він відновлює ціаноарен, утворюється такий аніон-радикал. І ця вже, ну, на цьому етапі у нас виходить, що каталізатор діяв як відновник, він <clears throat> сам окиснюється і стає окисником. SET – це з англійської Single Electron Transfer, тобто перенос одного електрона.
І на цьому етапі він діє вже як окисник, він відновлює амін. Обов'язковою умовою для того, щоб амін вступив в цю взаємодію, треба, щоб у нього був альфа, ну, в альфа-положенні атом водню. Відбувається <clears throat> окиснення аміну, далі відщеплення атома водню, із катіон радикала утворюється нейтральний радикал, і ці вже два радикали між собою зшиваються, утворюючи таку проміжну сполуку із зарядом мінус, яка потім викидає ціанід іон і утворюється такий продукт сполучення. Ну і ще варіація схожої реакції є із карбоновими кислотами замість аміну. Тут за схожим принципом відбувається відновлення ціаноарену, потім окиснення карбонової кислоти, від неї відщеплюється молекула СО2, і потім ці два радикала поєднуються у кінцеву сполуку. Подвійний фоторедокс органокаталіз, перенесення атома водню. Як я вже сказав, можуть використовуватись фотокаталізатори, тобто повернімося трошки назад. Тут використовується, по суті, один тільки каталізатор, оцей на основі іридію. Тут же запропонована схема, коли використовуються, по суті, два каталітичних цикли. Це зумовлено тим, що треба сполуці, так би мовити, допомогти відновити ароматичність після протікання бажаної реакції. І з цією метою вводиться HAT каталізатор, Hydrogen Atom Transfer, от, в ролі якого буде виступати темпо. От, ви можете бачити його назву. Тут так само відбувається активація світлом каталізатора. Він, в свою чергу, утворює з вихідною сполукою катіон-радикал, який атакується аміном. І ця сполука, яка втрачає свою ароматичність, має свою ароматичність відновити, і з цим допомагає темпо, як я вже сказав, відбувається перенос одного атома водню.
І утворюється наша сполука. Вважається, що гідрований каталізатор темпо, він потім регенерується за рахунок взаємодії з киснем, тому кисень вважають кінцевим окисником. Металофоторедокс каталіз утворення ЦЦ зв'язку. Це фактично, ну, вчені подивились, що фоторедокс каталіз – це класно, це перспективно, що можна вводити його в реакції з двома каталітичними циклами, і вирішили поєднати це з вже відомими метал-каталізованими каплінгами на основі паладію, купруму, нікелю, там, інших металів. Про це буде трошки пізніше. От, тобто, фактично, це поєднання фоторедокс каталізу та каталізу комплексами перехідних металів. Як ми можемо бачити, загалом механізм виглядає таким чином, що знову ж таки у нас наш фотокаталізатор опромінюється світлом, він активується, відбувається відновлення діазонієвої солі, утворюється нейтральний радикал. В свою чергу, каталізатор на основі паладія вступає у взаємодію із 2-арилпіридином, створює комплекс, який потім цей комплекс захоплює утворений на цій стадії радикал. І далі вже комплекс рутенію, який буде виступати на цьому етапі окисником, він окиснює паладій зі ступеня окиснення плюс 3 до плюс 4, що полегшує відновне елімінування. Тобто загалом нам тут фотокаталізатор потрібен, по-перше, для утворення радикала як активної частинки, що буде взаємодіяти. По-друге, для контролю за ступенем окиснення каталізатора на основі перехідного металу. Тобто воно полегшує протікання відновного елімінування за рахунок зміни ступеня окиснення каталізатора на основі перехідного металу. От. Наступний приклад схожих реакцій – це поєднання фотокаталізу та <laughs> каталізу сполуками міді. І цей підхід дозволив вводити в молекулу Це фтор-3 фрагмент, що є дуже корисним для <clears throat> розробки нових медичних препаратів. От. Тут принцип дуже схожий. У нас <clears throat> активований фотокаталізатор буде одночасно і утворювати радикал, і буде допомагати купруму в ступені окиснення плюс 1 перейти в ступень окиснення плюс 2, захопити цей самий радикал, і після чого вже відбувається відновне елімінування. Також такий підхід можна використати і для нікель-каталізованих реакцій, і навіть отакі от збочені з трьома каталітичними циклами реакції. От. А також метал фоторедокс каталіз можна використовувати для утворення зв'язку С гетероатом. От, в конкретному цьому зліва прикладі у нас фоторедокс каталізатор, він уже тільки впливає на ступень окиснення каталізатора на основі нікеля, він не безпосередньо не впливає на утворення радикалів чи йон радикалів. Тобто у нас нікель приєднує арилгалогенід, приєднує спирт, після чого у нас активований каталізатор відбирає у нього електрон у каталізатора, що, скажімо так, призводить до того, що ця сполука може вступити у відновне елімінування з утворенням нашого продукту сполучення. От. І після чого електрон утвореній сполуці нікелю віддається, і у нас відновився каталітичний цикл. <clears throat> От. І справа, ну, це трошки не за таким самим принципом, але все ж таки тут описано також утворення зв'язку С гетероатом. Наприклад, такої гетероциклізації.
У нас відбувається перенос протона від нашого тіоаміда, ну, тобто в молекулі тіоаміда відбувається перенос протона від нітрогена до сірки, утворюється такий, ні, вибачте, відбувається депротонування, утворюється аніон, який вступає у взаємодію із активованим каталізатором, утворюється, перепрошую, утворюється радикал, який взаємодіє внутрішньомолекулярно, і потім цей каталізатор взаємодіє з іншим каталізатором, активуючи його до знову переносу електрона, і потім поновлюється ароматичність, отримується вихідна сполука. Тут за рахунок водню фактично відбувається відновлення каталітичного циклу. Значить, висновки. Фоторедокс каталізовані реакції зазвичай відбуваються за надзвичайно м'яких умовах. Це робить ці технології привабливими для застосування в синтезі натуральних продуктів і медичних сполук. Також, якщо у нас є якісь функціональні групи, які були чутливі до попередніх підходів, які були відомі, це дозволяє значно пом'якшити умови. Один із можливих також подальших шляхів розвитку цієї галузі це вдосконалення підходів для впровадження регіо- та енантіоселективних реакцій, оскільки ну, вже існують такі роботи, такі напрацювання. Просто раніше вважалось, що будь-які радикальні перетворення, вони, ну, вважалось, що неможливо їх спрямувати в таке русло, щоб реакція відбувалась енантіо та або регіоселективно. От, а як показує практика, такі напрацювання вже є. Ну, насправді ця тема набагато більш обширна. Ну, я маю на увазі загалом фоторедокс-каталіз, набагато більш обширна, ніж те, що висвітлив я. Якщо подивитись, можна знайти набагато більше статей на цю тему. От я зі статті, вказаної тут в джерелі, вибирав саме те, що стосується ароматичного заміщення, скажімо так. Дякую за увагу.
Добре, можливо, у когось виникли якісь питання.
Так, ну, що я можу сказати? В цілому, начебто впорався, тому що тема дійсно складна була така, на відміну від попередніх, тут зовсім матеріал важко шукати, от, хоча оглядів вистачає з іншого.
Ну, його навіть засвоювати трошки було складно, я так скажу.
Розумію, але в принципі впорався, От. Ну, якщо критикувати, то теж є за що, тому що через те, що фактично, ну, явно ця тема потребувала такого тривалого часу підготовки, почав готуватися лише вчора, от, то працював лише те, що в цьому огляді, от, і багато важливих речей там через це було таки упущено. От, тому доведеться мені зараз пробувати якось їх заповнити. Давай спочатку, мабуть, по презентації, от, тому що так буде зручніше додавати. Ну, з першого слайду в мене увазі одного з перших. Ну, да, не з першого, з цього. Ну, до речі, таке зауваження до всієї презентації також, особливо це добре видно на наступних слайдах. Коли ви берете картинки із статті, то намагайтесь все-таки їх зробити трошечки більш читабельними, от, тому що ну, я розумію, що перемальовувати їх дуже важко, але все-таки можна там реорганізувати так слайд, щоб їх масштаб просто збільшити. Тим більше, що на багатьох слайдах, в тому числі от на тому, який був першим про іридій, про самі каталізатор, ну, назад, здається, на один. Да, на цей. Тут ще ж купа є місця, то можна фактично тут порізати картинку на дві частини, реорганізувати, трошки розтягнути, і воно було б читабельно хоч трошки. Що тут можна додати? По самим фоторедокс-каталізаторам. Основна їх ідея дійсно в тому, що вони повинні бути здатними до одноелектронних переносів відносно легко. От тому тут дуже важливим для них характеристикою є оця величина редокс-потенціалу, окисно-відновного потенціалу. От, і іридієві комплекси тут, мабуть, беззаперечно є лідерами серед всіх, ну, саме причому такого типу іридієві комплекси, як оце наведено, от, вони тут є беззаперечно лідерами з точки зору окисно-відновного потенціалу. Там є ціла низка цих реагентів, точніше каталізаторів за цим потенціалом. От, іридій, проблема його в тому, що, ну, він дуже дорогий, як для, ну, порівняно дорогий для, навіть як для благородних цих платинових металів. Тобто він дорожчий набагато, ніж паладій. От, і дійсно ці каталізатори, якби їх не треба було використовувати, не можна було використовувати там в кількості 1-2%, от, то, мабуть, ці методи, їх перспективність була би під сильним питанням. Той же рутеній, наприклад, тут згадувався, він спрацьовує, він набагато дешевший, але, тим не менш, набагато менш ефективний, ну, тому що редокс-потенціали гірше підходять. От.
Крім іридієвих цих всіх каталізаторів, крім металокаталізаторів, один раз згадувалися, на жаль, не було структур просто цих органофотокаталізаторів. От. Це сполуки 4 арил заміщені акридинієві солі, як правило, а також деякі такі більш класичні барвники можуть використовуватися з цією метою. От, але поки що там вони в середньому, мабуть, програють і металокаталізу, але тим не менш набирає обертів ця область, тому що, ну, дійсно вони тоді стають суттєво дешевше. Добре, поїхали далі, якщо там далі у нас було. От. Ну, те, на що я звертав увагу попередніх доповідачів, роблячи переклад з англійської мови, ну, якось намагайтеся подумати, як воно нормально українською мовою звучить. Амінна альфа-функціоналізація, мабуть, що альфа-функціоналізація амінів просто воно має звучати, чи якось так. От. Ну і, до речі, побудова доповіді, тут теж у мене таке зауваження, тому що, ну, потім іде цілий розділ окремий утворення ЦЦ-зв'язків, по суті справи. А тут ми бачимо насправді теж приклади утворення ЦЦ-зв'язків, і на наступному слайді також. От, тобто, фактично, ну, думаю, ідея зрозуміла, от якось.
Ну, я тут вирішив виділити через те, що тут, по суті, один каталітичний цикл.
Ну, давай по-чесному, тому що так було зроблено в тій статті.
<laughs> Ну, і не без цього, да.
<laughs> Я ж прекрасно розумію, як воно було. Але так, тут можна було назвати це там утворення ЦЦ зв'язків з одним каталітичним циклом, з двома, і воно якось було б тоді логічніше, тому що матеріал дійсно дуже складний, його важко сприймати. От, тобто над такими речами, над структурою подачі матеріалу треба дуже добре продумувати в таких випадках. От. Щодо використання даних методів, ну от ті приклади, які на цьому слайді, і також на наступному, здається, теж. А ну, переключи, будь ласка, на наступному. Ні, не на наступному, значить через один, мабуть, що. Ну, там, де з карбоновим кислотою. А, ні, карбонова кислота, воно ж на тому слайді, повертайся <laughs> назад, вибачай. А ось тут обидві ці реакції. Фактично, використання в якості нуклеофуга формально, хоча тут не можна говорити нуклеофуг, механізм то радикальний, от, використовується ціаногрупа. Насправді це більш старі роботи, і вони, мабуть, на сьогодні, ну, я б сказав, все-таки менш популярні. От, все-таки переважно з цією метою використовують галогеніди. От, і якраз арилювання саме карбоновими кислотами галогенідів, от воно, в принципі, ну, амінокислотами в тому числі, воно доволі поширений метод на сьогодні для утворення ЦЦ зв'язку, якраз причому SP2, SP3 гібридизації. Ну, взагалі, ідея в тому, що нам потрібні які партнери? Нам потрібен якийсь щось типу арилгалогеніду, ну, чи якась інша група може відігравати роль відхідної. Нам потрібна якась сполука, яка буде генерувати радикал при окисненні. Ну, в принципі, відомо, що з карбонових кислот можна генерувати, ну, от класична реакція Кольбе, електролізу, генерування радикалів і здвоювання їх потім от, з карбонових кислот. І дійсно, карбонові кислоти є такими партнерами, але ну, давайте про це я скажу вже на одному з наступних слайдів. Тут можуть використовуватися і інші субстрати, зокрема, це більш детально, зокрема, це трифторборати, зокрема, це сульфінати. От, і це робить цю реакцію набагато більш придатною для практичного використання. Тобто, фактично, якщо змінити в цій реакції обидва партнери, от, тобто не нітрил, а бромід чи галогенід, і не карбонову кислоту, а щось типу, яке дає радикал легше, ну просто через окисновідновний потенціал буде більш придатним, от, то це стане досить непоганим препаративним методом. На карбонових кислотах обмеження певні існують, але теж, в принципі, через дуже високу доступність карбонових кислот як будівельних блоків цей метод є перспективним саме на цих субстратах. Добре, давай далі.
Ну тут тоді, мабуть, обмеження вже буде сама доступність іридієвого каталізатора, тоді треба досліджувати.
Звичайно, це те, що залишається врешті-решт все одно проблемою цього методу в принципі.
Да.
От, тут нічого не зробиш. Давай далі. Так, тут в мене нічого не було. Ну, от хіба що, да, от про органокаталіз ще раз зверну увагу. Тобто мезетил акридиніві похідні. Тут, по суті справи, у нас поєднується акридин, гетероцикл акридину в четвертому положенні залишок мезитилену. Ось такі от катіонні комплекси якраз є непоганим органокаталізатором, теж потенціали окисного відновлення в них якраз добре підходять для даних перетворень. Тут, до речі, да, показано варіант, коли у нас в якості каплінгового партнера виступає не галогенід чи щось схоже, а де відбувається CH-активація, ну і на наступному слайді, здається, так було теж. Тоді в таких випадках, як правило, потрібен якийсь додатковий окисник. От, ну, як правило, тут, наприклад, цього немає. Ще на що б звернув увагу, тут присутня абревіатура CFL, не знаю, чи була вона розшифрована, я пропустив цей момент, здається, ні. Це розшифровується компактна флуоресцентна лампа. По суті справи, якраз основне джерело для фоторедокс каталізів світла, це флуоресцентні лампи звичайні, тобто це, по суті справи, у нас видиме світло. От ще бувають дуже часто надписи в якості джерела світла Blue LED, блакитний світлодіод, Light Emitting Diode, не перекладається Blue LED, теж досить поширені тип освітлення для фоторедоксу. Ну, там довжина хвилі трошки краще підходить фактично для таких реакцій. От. Ну, тут я якраз не хотів зупинятися більш детально ще, а от на наступному слайді, здається, Здається, в мене було. Ні, не тут. Хоча це теж цікавий варіант саме використання мідного каплінгу. Нікелева частина там десь була. Ось це зв'язки в CX. Теж тут я хотів би звернути увагу на те, що фактично в цей подвійний фоторедокс-каталіз ми можемо ввести замість О-нуклеофілу чи замість С-нуклеофілу, ми можемо ввести, ну, от саме в лівій частині, ми можемо ввести джерела С радикальних частинок, от, зокрема, уже згадані вище трифторборати. От. І, власне кажучи, каплінг арилгалогенідів з трифторборатами, от, іридій нікелів каталізований, іридій нікель каталізований, мабуть, це, основне досягнення в цій галузі з точки зору практичного використання подальшого. От. Чому? Тому що, по суті справи, ця реакція, вона фактично повністю відповідає класичній реакції Сузуки. Але, на відміну від реакції Сузуки, ну, тобто реакція боронової похідної з арилгалогенідом, з утворенням ЦЦ зв'язку. Але з точки зору селективності, з точки зору реакційної здатності субстратів, вона має протилежну, навіть я сказав, ну, можливо, не протилежну, доповнюючі властивості, і тому суттєво вона розширює можливості ЦЦ-каплінгу за допомогою Сузуки. От. Ну, ми знаємо, що в реакції Сузуки добре працюють ароматичні боронові похідні, аліфатичні працюють набагато гірше, первинні аліфатичні більш-менш нормально ще, циклопропільні нормально, наприклад, а от вторинні чи третинні працюють дуже погано. Там є винятки, коли їх вводять в реакцію, але зазвичай погано. А от в умовах фоторедокс-каталізу якраз іридій нікелевого, от такого, як тут наведено, тільки замість спирту ми беремо трифторборат. Якраз дуже добре працюють третинні і вторинні похідні, ну, тому що, власне кажучи, радикал з них легше утворюється при окисненні цього трифторборату фоторедокс-каталізатором з утворенням алкільного радикалу. От. І через це фактично фоторедокс-каталіз на вторинних третинних алкілтрифторборатах зараз став фактично дуже важливим розширенням реакції Сузуки, який є альтернативою до реакції Сузуки, яке фактично використовується, ну, надзвичайно широко. Тобто багато прикладів є і в практиці на Єнаміні, тобто також в FTI проєктах дуже широко цей підхід використовуватися почав. От саме через те, що фактично, ну, тут потрібно достатньо прості реагенти, доступні відносно трифторборати. От, ну, джерело світла, звичайно. Ну, єдиний недолік – це іридій, звичайно, але якщо мова йде про невеликі скейли, його потрібно мало, тобто на цю жертву дійсно можна піти. От. Ще тут слід звернути увагу, чому саме нікель фактично, а не паладій, наприклад, став популярнішим для даного каталізу. Тому чому нікелева частина каплінгу тут є найбільш ефективною? Тому що, на відміну від паладію, нікель більш схильний до одноелектронних переносів. Якщо ви звернете увагу, уважно подивитеся на цей механізм, ви побачите, що тут у нас нікель присутній в чотирьох ступенях окиснення: 0, 1, 2 і 3. От, і всі вони потрібні, щоб нікель легко відносно ці одноелектронні переходи здійснював. Для паладію більш характерними все-таки є двоелектронні переходи, тобто паладій плюс 1, паладій плюс 3 – це такі дуже нестабільні частинки. Для нікелю стан плюс 3 взагалі нормальний цілком, стан плюс 1 менш нормальний, але в принципі буває, як бачите, теж в якості інтермедіату. Тобто фактично це саме забезпечує ефективність його як співкаталізатора вже тепер в каплінговій частині циклу. Ну, це, мабуть, все, що я хотів додати. Дійсно, галузь дуже бурхливо розвивається, тому дуже важко знайти систематизовану інформацію готову, тобто, так би мовити, в підручниках поки що цього немає ще, як правило, може, вже якісь є. От, але дійсно цей метод вже на сьогодні, ну, він вже ввійшов в арсенал тих методів, які використовуються широко. Ну, от саме через, зокрема, ті перетворення, які я згадав останнім. От. Звичайно ж, там і по CH-активації фотохімічній дуже багато робіт. Ну, тобто, це взагалі ця галузь, вона популярна. Коли галузь популярна, то там дуже багато всього з'являється. От, і, звичайно ж, систематизація літератури тут стає задачею дещо складніше. Ну, добре, якщо ні в кого не виникло більше питань по цій темі, я розумію, що вже передостання доповідь і всім, в принципі, це важко робити, то давайте переходити до наступної.